Варення вдома є і домашня консервація найулюбленіша так само мене чекає.
Дочекалася свого Петра і Надія, подружжя з Миколаєва. Не бачились чотири роки.
Сьогодні день морської піхоти, і це ще досі, ну, не можу до сих пір повірити, що він вдома.
Між всіма на переповненій площі з фото в руках ходять рідні зниклих безвісти.
За три роки перший раз я від хлопців, від звільнених почула, що мій чоловік, що вони десь його бачили. За три роки, три роки була тиша, а сьогодні така звістка, що він живий. І в мене є надія, що я його дочекаюся, бо мати його не дочекалася. А ми його дочекаємося.
Великий анонсований обмін відбуватиметься в кілька етапів, а загалом додому з російських катівень мають повернути тисячу українців.
Це перший крок. В наступні два дні ще будемо працювати до того, щоб завершити цей процес. Ми ні про кого не забули, будемо працювати, доки не звільнимо всіх. Ми працювали як єдина команда зі всіма інституціями, які дотичні до обміну. Наша спільна мета – звільнити всіх.
Марина Смолова, Людмила Гаврилюк, Данило Городецький та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Так щемно чекали і зустрічали учора. Сьогодні близькі родичі знову в очікуванні, з ними і наші кореспондентки на прямому зв'язку Марина Асмолова, яка разом із родичами звільнених під час другого етапу обміну хлопців на них чекає. Марино, ще не приїхали.
Марино, ми от за лічені хвилини станемо свідками щасливого воз'єднання родин після довгої розлуки. триста сім наших нарешті вдома. триста сім сьогодні родин буде воз'єднано. Сьогодні будуть щасливі ці миті. Ми от зараз чекаємо із родинами біля одного із медичних закладів. Чекаємо на те, що ми будемо разом, разом стежити за тим, як це все буде відбуватися і ловити ці щасливі миті. Я скажу, що особливістю саме цього обміну є те, що вперше вдалося визволити з російської неволі окремі підрозділи. І також відомо вже, що наймолодшому нашому захиснику, який сьогодні повернеться додому, двадцять п'ять років, найстаршому шістдесят один. Це наші воїни, які боронили нас на Донецькому, Луганському, Харківському, Херсонському, Запорізькому напрямках. Це наші воїни із сил безпілотних систем, це, зокрема, наші оператори без, безпілотників, це також і прикордонники. І що важливо, що саме от сьогодні це вже є такий другий етап великого масштабного обміну за формою Тисячу на тисячу, які узгодили сторони ще у Стамбулі. Україна ж продовжує наполягати на тому, що ми не бачимо миру без повернення всіх на всіх, і це те, що звучить тут постійно на кожному обміні. Бачили ми вже кадри, які опублікував координаційний штаб, де наші вже вони перші їхні кроки на рідній землі, і вони от зараз прямують до одного із медичних закладів. Дуже багато тут зібралося родин, дуже багато родин зниклих безвісті, які чекають бодай на якусь хорошу звісточку. Вони прийшли з фотографіями і вони чекають, що, можливо, тих, кого повернули, вони побачать на цих фотографіях знайомі обличчя і передадуть якусь добру, хорошу інформацію про стан наших. Лічені хвилини лишаються до того, що от родини будуть воз'єднані. Все будемо оперативно показувати в ефірі. Марин, тобі слово до студії.
Дякую, Марин. Це була Марина Асмолова про другий етап великого обміну. І знімальна група «Ми Україна» працює на місці.